Представляємо вашій увазі безкаркасний диван для вулиці Evans Outdoor. Цей недорогий комфортний диванчик переважно використовується на відкритих просторах, терасах, на галявині, біля басейну, у банних комплексах, літніх кафе, під відкритим небом, а також у громадських місцях, офісах, школах, закладах для дітей. Диван чудово підходить для вулиці завдяки верхньому чохлу. Тканина, з якої виготовлений диван, є високоміцною, стійкою до вигорання та стирання, а також водовідштовхувальною. Верхній чохол легко зняти і випрати в пральній машині, використовуючи делікатний режим. Також ви без зусиль очистите тканину від забруднень за допомогою простої губки і мильного розчину. Внутрішній чохол наповнюється сертифікованим дихаючим вологостійким наповнювачем із низьким відсотком усадки. Ця модель дивана має зручні ручки для перенесення, а також передбачені отвори для додаткового наповнення в процесі експлуатації. Зручний і затишний диван готовий прийняти вас у свої обійми. Залишилося тільки вибрати колір. Безкаркасний диван Evans Outdoor – чудовий варіант вуличних меблів.